Тема відношення, пропорція, основна властивість пропорції, пряма та обернена пропорційна залежність. Рівність двох відношень називають пропорцією. Як це записати взагалі? А відносить А поділено на Б дорівнює С поділено на Д. Або А відноситься до Б, так само як С відноситься до Д. От така рівність називається пропорцією. Або можна це записати, звертаю вашу увагу, А поділено на Б дорівнює С поділено на Б. Або в стовпчик пишемо, або через двокрапочку. Числа А і Д, звертаю вашу увагу, ось це пишеться першим, це пишеться останнім, їх називають крайніми членами пропорції. А Б і С називають середніми. От зверніть увагу, А і Д по краям, Б і С знаходяться всередині. Причому всі члени пропорції відмінні від нуля. А не повинно дорівнювати нулю, Б не повинно дорівнювати нулю, С не дорівнює нулю і Д не дорівнює нулю. Ну, якщо А і С будуть дорівнювати нулю, то у нас вийде 0 і не буде нічого цікавого. Ну, 0 дорівнює нулю, то що з того? А от якщо Б буде дорівнювати нулю чи Д дорівнювати нулю, то ми з вами прекрасно знаємо, що на 0 ділити неможливо. Основна властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Тобто А поділено на Б дорівнює С поділено на Д. За основною властивістю пропорції я пишу А помножено на Д дорівнює Б помножено на С. Тобто навхрест. А множимо на Д дорівнює Б помножено на С. Правильним буде і зворотнє твердження. Якщо А помножено на Д дорівнює Б помножено на С, тоді я можу записати А поділити на Б дорівнює С поділити на Д. Дві величини називають прямо пропорційними, якщо при збільшенні або зменшенні однієї з них у кілька разів інша збільшується, ну або відповідно зменшується у стільки ж разів. Окрім прямої, є обернена залежність. Дві величини називаються обернено пропорційними, якщо при збільшенні однієї з них у кілька разів інша зменшується у стільки ж разів.